Дивовижна історія нагадала нам про першу стратегічну перемогу. Битва за Київ зламала плани супротивника і змінила хід війни. Саме тут ворог вперше обломав зуби.
А трапилося це завдяки геройству та завзятості кожного з тих, хто доклав зусиль до зупинки ворога. В наступному сюжеті «Ранку вдома» про одного з них. Це 15-річний хлопчик Андрій Покраса, який керував дронами і допоміг зупинити колону ворожої техніки, що йшла на Київ.
І кого вони хотіли перемогти? Як юний скейтер-аеророзвідник живе сьогодні, дізнавалися наші журналісти.
28 лютого 2022 року Андрій Покраса разом з батьком запустили дрон і врятували столицю від наступу з боку Житомирської траси.
Ми взлетіли, десь хвилин 25-30 літали. І потім в кінці якось побачили, що включили дальнє світло на техніці. І одна техніка, я пам'ятаю, потім сфотографував, попросили татового брата відсвітлити фото, і там було прям видно так от чорні точечки. Там було десь одиниць 70, і ми передали ЗСУ.
Дякуючи Андрію і його батьку, ворожа колона не дісталася Києва. Минув майже рік відтоді, як ранок вдома спілкувався з героєм. Тож ми вирішили дізнатись, що змінилось за цей час в родині Андрія.
Вітаю, Станіслав. Рада вас знову бачити. Привіт, Андрій. Як ваші справи?
Нормально.
Як твої справи, Андрій?
Все окей.
Перше, що ми одразу помітили, Андрій витягнувся і став ще серйознішим, ніж раніше. Після дійсно героїчного вчинку хлопець став справжньою зіркою телеекранів, отримав нагороду від президента, став героєм українського коміксу та навіть знявся як актор у кінореконструкції.
Саме, мабуть, страшне, що в моєму житті було. Одна помилка і нам кінець. Перший раз таке, що прямо іменно фільм. Дуже схоже на інтерв'ю. Цікаво, прям як це весь процес. Кожна людина за щось своє відповідає, складена робота і, ну, прикольно.
Але така шалена популярність жодним чином Андрія не змінила, каже батько.
Він якби до цього так відноситься, як ну, до пригоди. Він доросліше став, більш раціонально приймає рішення, ну і шукає варіанти зараз трошки менше, але от влітку, Займався дуже серйозно, поки був час, там допомогою військовим.
Влітку Андрій, окрім зйомок у кіно, як і обіцяв нам при першій зустрічі, зв'язався з фондом Сергія Притули та провів персональний урок польотів на дроні, а зібрані кошти віддав на потреби захисників.
Приїжджали, вчились у нас, покатали дівчину тут по місцевості на квадриках, на багі, по нашим, там, де орки стояли, то все показали. Ну, тобто, їй сподобалось.
Навчання для охочих опанувати БПЛА не припиняв, допоки в цьому була потреба. Також влаштовував збори і купляв за кордоном дрони для військових. Згодом разом з батьком знайшов ще один спосіб допомагати хлопцям.
3D-принтер ми купили спочатку для військових, щоб я друкував скиди і, ну, щоб ми передавали разом з дронами. Але, як сказали військові, що краще їм туди купити, і вони там вже й допрацьовують зразу, як їм треба моделі. Тобто вже вирішили передати їм туди.
Історія Андрія розлетілася світом, і його запросили на саміт ЄС в Литву. Там хлопець познайомився з депутатами Європарламенту, побував на виробництві антидронових систем та у найбільшому волонтерському центрі, який допомагає Україні.
Там, як би так сказати, був <laughs> литовський Притула. На той момент вони зібрали тоді на 3 морських дрони, які атакували тоді флот.
Зараз Андрій сумлінно навчається у 10 класі, любить прогулянки з собакою і не на жарт захопився екстремальними видами спорту. Катається на багі та квадроциклах і майже весь свій вільний час проводить у гаражі, вдосконалюючи техніку.